Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями Слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. І він навчав у їхніх синагогах. Всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. А очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тридцяте вересня. Це день спомену святого Єроніма, котрий зробив переклад латинською мовою, Вулгата називається, Біблію. І в цей день дев'ятнадцятого року церква проголошує, за сприянням, звісно, Папи Римського Франциска, третю неділю, звичайну, неділю Божого Слова. Для того, щоб ми могли це Слово Боже урочисто вшановувати, роздумувати над ним і поширювати його. Тобто, якби це три таких основних критерія.
Згадуючи святого Єроніма, можна згадати його ключову фразу, про яку він говорив, що незнання Святого Писання – це незнання Христа. І це дуже добре видно, коли відбувається душпастерський візит, і священник приходить, принаймні я так роблю, прошу, щоб принесли Слово Боже. Дехто робить, знаєте як, отак, да, з пилу треба його витерти, бо десь то воно довгий час лежало. Хтось приносить таку подерту, десь там немає обгортки, листки повиривані, підкреслені. Хтось так приносить Слово Боже, де ці картки зліплені, треба їх розклеювати. І оце показує якби підхід, підхід до Слова Божого. І ми говорили неодноразово, і говоримо, і будемо говорити, що першою єдиною книгою в кожній сім'ї, і бажано, щоб кожна особа мала свою Біблію, чи з іншими словами, Святе Письмо. І якщо хочемо знати Христа, то, власне, ця книга має бути на першому місці, в достойному місці. Бажано мати такий куточок, де, де це Слово Боже ти читаєш, шануєш, молишся ним, роздумуєш, питаєш Бога і так далі, і так далі, і так далі. І тому, говорячи про цю неділю Божого Слова, церква в особливий спосіб наголошує. Наголошує про це. Принаймні, ну, є дві таких практики, які досить поширені на сьогоднішній день в католицькій церкві. Це лекцію Дівіна, тобто коли ти читаєш, медитуєш, роздумуєш слово по слову і так далі. Або є Біблія Єрусалимська, яку дуже добре зробили домініканці в Ізраїлі, і вона називається Біблія Єрусалимська, де є певні посилання, коли ти береш одну тему, одне речення, і можеш годинами переходити з одного лист, з одного посилання в інше, і це можна годинами, годинами роздумуючи, і можна, навіть треба виписувати. Тобто виписали речення, хто скрутацію робить, чи взагалі практикує, я не знаю цього. І виписуєш, і потім, що це Слово Боже тобі говорить. І це така практика. І коли ти занурюєшся постійно в цьому Слові, в ньому є, тоді маєш відповідь. І тоді немає чогось такого, як е, я собі подумав. Тому що не один раз вже чув від наших парафіян, що я собі подумав. Так собі можуть думати протестанти, коли немає оцього стержня, коли немає цього хребта. В католицькій церкві є цей стержень. І я вже говорив неодноразово, що є оцей так званий депозит віри. І тому не може кожен, як хоче, як собі подумав, роздумати над цим Словом Божим. Тому що ці читання, які ми сьогодні почули, вони, власне, так нас провадять, щоб ми могли побачити якби цілісність оцього Слова Божого, підхід до нього, трактування його, роздумування, жити цим Словом. Тому що, якщо ми... Добре, і друга книга, ми зараз не будемо про це говорити, це Катехізис Католицької церкви. Це друга книга, це дві основні книги, які мали б бути в кожного католика, в кожного християнина, який себе декларує хоча б. І тоді це слово дає цю силу, дає цю міць, що ти можеш дійсно жити. І третя книга, ну це вже так факультативно, це Кодекс права канонічного. Це правила, як жити. Я вже колись говорив про це, колись я професора ще в Кракові запитав, кажу, навіщо нам це, ці правила, ці канони? І він дуже простою мовою дав відповідь, що будь-хто, будь-де і будь-як не роз'яснював Слова Божого. І немає чогось такого, я собі подумав. Розумієте? Прочитав, собі подумав і починаєш філософствувати. Слово Боже чітко дає про себе знати і говорить, і дає відповідь, тому що Слово Боже є Бог, який промовляє. Подивіться, що це ізраїльський народ. Ми весь час говоримо там, неволя єгипетська, неволя вавилонська. І це якраз оцей період, коли вони повертаються з цієї неволі, коли були голодні на цю зустріч зі Словом Божим, вони слухають, да, Езру, котрий читає Слово. Це перше, перше читання, яке ми сьогодні почули з книги Неємія, це якби класика. Це класика, на чому побудована також ця євхаристія, яку ми звершуємо. Дивіться, що оцей стіл, та, Слово Боже, де я стою, це те місце, звідки проголошується постійно це Слово.
яким ми кормимося. Пам'ятаєте, я говорив не один раз, що цей стіл важливий і цей стіл важливий. А дуже часто ми якби зосереджуємося на причасті. Подивіться, з причастям як є. Є така тканина квадратна чи прямокутна, в залежності від, від того, як її там пошиють. І ми її розкладаємо. І намагаємося, щоб жодна частинка святого причастя, тобто самого Ісуса Христа, не впала на землю, щоб не спрофанувати, щоб не потоптати. І потім там на такому столику, де міністранти сидять, там також є оця частина. Я там не контролюю, не дивлюся, чи її складають, чи ні, але воно має бути гарно згорнуте, воно не може стояти цілий день відкрите. Чому? Для чого? І це називається корпорал. Від слова корпус, тіло. Тобто тіло Ісуса Христа. В нашій західній традиції воно білого кольору, значить святості, невинності, чистоти означає. В східній церкві червоного кольору. Знак крові, да? Знак того, що Христос відкупив кожну людину, спас. Можливо, я там до кінця не знаю цієї, цієї теології східної, але так воно є. І ми шануємо, зберігаємо. Особливо про це наголошував святий Жан-Марія Веней, пробощ з Арс, коли він вчив своїх парафіян. І він об'яснював, каже, що жодна, жодна частина тіла не може впасти на землю. І аналогічно зі Словом Божим. Пригадайте, у нас є третій францисканський орден, дуже добре, напевно, сподіваюся, знає, що робив святий Франциск. Він не дозволяв, щоб якийсь листочок, на якому написано слово Бог чи Ісус, щоб воно десь там валялося, щоб воно десь там е, лежало серед якихось помий, болота і всього іншого. Він його брав і ставив в достойне місце. Тому ми не можемо, наприклад, є якісь книги і так далі. Ми не можемо разом там кидати в макулатуру і так далі. Ми його достойно спалюємо, і коли приходить, наприклад, попільна середа, і ми це, це, цей попіл використовуємо з цього слова, тобто шануємо. І тому святий Франциск ще жив в середньовіччі, він бачив цей підхід до слова, коли люди не вміли читати, не вміли писати, не розуміли. Але він, який вмів читати, він брав це слово і шанував, і показував це братам і сестрам. І тому церква це показує, наскільки є важливе. Згадаємо святого Юстина. Святий Юстин В якому сто шістдесят першому році відрізали голову, був апологетом, а? Захищав е, віру християнську. Тобто багато говорив, так як я, можливо, мені теж відріжуть голову, я не знаю. Як прийдуть росіяни, я не знаю, що буде. Розумієте? Але навіть не, не це важливо. Важливо і те, що він описав, він описав, як перші християни святкували Євхаристію. І пише, що лектор читав слова пророків та апостолів так довго, наскільки дозволяв цей час. Дивіться, що пише, що пише нам Неємія. Аналогічно, що читали зранку до вечора, до пізнього вечора. Читали, читали, і народ відповідав «Амінь, амінь». І не в протестантському ключі «Амінь, алілуя» і так далі. Але амінь – це значить, я погоджуюся незалежно від моїх почуттів, емоцій, мого розуму, моєї віри. Я говорю так на це слово. Чому два рази амінь? Зверніть увагу, це ми теж вже про це говорили не один раз, що коли амінь, чи там Ісус каже воістину, воістину, два рази, це насправді дуже-дуже настільки воно важливе. І ви зверніть увагу, що ми практично кожного року говоримо одні ті самі проповіді. Але кожен священник по-різному говорить. І одного торкає так, іншого по-іншому. Одного зачіпає якийсь спосіб, а іншого... Я вам відверто скажу, я планував зовсім по-іншому проповідь говорити. Зовсім по-іншому. Була в мене одна схема, вчора говорив проповідь так, сьогодні приходить і Дух Святий надихає по-іншому говорити. Не знаю. І це є таємниця. Тому що не я хочу говорити, як Ярослав. Я хочу, щоб Дух Святий говорив до кожного з нас. Щоб так торкнув твоє, твоє серце, твоє слово, твоє, тебе, твоє життя, щоб ти міг сказати амінь. І Слово Боже не просто так, що е, завчили, здали і забули. Так як в школі це часто буває, чи в інститутах, чи там інших навчальних закладах. Ні, це слово, яким ти живеш. Або ти ним живеш, або не живеш. І тому, якщо в тебе серце є відкрите, і ти похиляєшся, читаєш це Слово Боже, то потім немає чогось такого, що я собі подумав. Або приходять інші з інших сект, не боюсь цього сказати, Свідки Єгови – це типова секта. А? Ось, чи інших братів-протестантів, які тобі два речення скажуть, і тебе в стопор водить, і ти не знаєш, що сказати. Не маєш відповідь. Чому? Тому що не читаєш Слово Боже, тому що не похиляєшся, тому що не роздумуєш, тому що не є важливо для тебе Слово Боже. Розумієте, якби ми розуміли, що сам Бог до тебе промовляє, то ти би знаходив цей час. Розумієте, як є похорон, ми знайдемо і церкву, і час, і приїдемо, щоб закопати, щоб забути, щоб, щоб не дай Боже, не прийшов.
Розумієте, знайдемо час. Но щоб відкрити і запитати Бога, що ти, Боже, хочеш сьогодні мені сказати, тому що виклик є сьогодні є такий, є війна. Вчора була пандемія, позавчора ще щось там було. Розумієте, і за кожним разом є інші виклики. І Бог по-іншому розмовляє до нас. І Слово Боже не є приватною е- справою. Ми не можемо привласнювати це Слово. Ми не можемо, я собі подумав і, і привласнив, що це тільки стосується е, мене. Е, Східна церква дуже часто показує на прикладі бджоли, що бджола це вона живе в цьому вулику, вилітає, збирає цей нектар, і подивіться, що вона не сидять же ж бджоли на, одно, на одній квітці. Кожна має своє. І потім приносить і дає, дає це вулику, там перетворює в цей мед. Ці всі процеси, я там не знаю, як вони відбуваються. Але оце друге читання, яке показало нам церкву, що ми, так як оця бджола, да, що вона не привласнювала це слово, вона віддала. І, це, і цей мед став солодким. І так само я, коли це Слово Боже чую, я віддаю це церкві, тому що я в церкві його роздумую. Тому що в церкві я переживаю своє навернення. Я не можу, якщо ти хочеш жити поза церквою, то ти стаєш сектою. В католицькій церкві немає демократії. Якщо хтось це, це не зрозумів, то хочу вам відкрити е, очі. Немає демократії. Або ти є католиком і слухаєш так, як католицька церква вчить, або ти собі живеш для себе. І тоді можеш казати, я собі подумав. Я собі так подумав. Подивіться, як я не хочу нарікати на протестантську церкву, але подивіться, гриби після доща множаться, множаться, множаться. Розумієте? Тому що немає оцієї єдності, немає цього стержня. Я от сьогодні можу е, сміло сказати, хто мене висвятив, хто висвятив єпископа Станіслава Падевського, і ми так дійдемо до апостолів. Це називається апостольське передання. Те, що є в Західній і Східній церкві. Протестантів немає свячень. Там є тільки Слово Боже і все. Розумієте? І тому можна так сказати, я собі подумав. І алілуя, гайда. І потім закінчується так, як свідки Єгови, які заповідають, бо Слово Боже щось там їм сказало, він собі подумав. І кінець світу. Заповідають вже сто років, ніяк не, той кінець світу не прийде. Це сарказм.
Ось. І тому потрібна є церква. І тому Павло Апостол, він показує цю церкву. Оця голова, і ці тіла, ці члени. Дивіться, ми всі різні. І я весь час показую цей палець. Він є один серед вісьми мільярдів людей. І не буде другого такого. І так само ми всі різні, але ми є однією церквою, маємо одного духа. І тому, коли ти переживаєш це слово, а? Ось, ти приносиш в цю церкву це слово, і церква тобі це слово дає, і воно в таким чином діє, туди і сюди. І ти тоді розвиваєшся як, як справжній християнин. І дивіться, воно ж проголошується в спільноті. От зараз те, що я вже говорив за цей амвон, воно в спільноті проголошується. Щоб ти почув це слово, щоб ти ним жив, щоб воно змінило твоє життя, щоб воно давало тобі надію, давало тобі сили, давало тобі міць жити в цьому двадцять першому столітті. Незважаючи на те, що атеїзація йде зі швидкою, з, з великою швидкістю, з потужною швидкістю, не тільки атеїзація. Язичництво повертається. Я говорив про це язичництво, хто там слухав проповідь минулу неділю, по-моєму. Ось. Або мусульмани будуть, зайдуть. І це християнство, те, що казав Йосип Ратцінгер в шістдесят дев'ятому році, це християнство, яке було тріумфуючим, воно стане, да, малими спільнотами. І насправді будуть жити люди з цим словом. Да? І, і розумієте, і це, і це власне, власне, в такому ключі ми це переживаємо. В такому ключі. Тому, тому якщо ми переживаємо цю живу зустріч зі Словом Божим, тоді оцей Псалом дев'ятнадцятий, який ми співали, ми будемо говорити, що Слово Господнє є життям і духом, що воно дає життя, воно наповнює мене. Тому що Слово – це не просто якесь, якесь е, словосполучення. Це слово, яке Бог говорить до тебе, промовляє до Ізраїля, значить, говорить до твого серця, бо ти є цим Ізраїлем. Ти є цією подорожуючою церквою, яка йде до Небесного Єрусалиму. Тому Бог промовляє сьогодні до тебе, до мене, до тебе. Те, що я до вас говорю, це також стосується мене, щоб я похилявся, щоб я читав, щоб я роздумував більше. А, так як ми співаємо ці пісні, Боже, більше любові. Так само тут більше сили, більше відваги, більше мужності для того, щоб зустрітися, бути з цим словом. І щоб це слово дійсно ставало твоїм життям. І тоді будеш знати Христа. І тоді будеш розуміти.
Сенс свого життя, старості, оце те, що я дуже часто кажу, да? Самотності, смертей, страждань, хвороб, все тоді будеш розуміти. До тих пір, поки немає оцієї живої зустрічі з Богом, є те, що є в нашому житті. Смуток, незадоволення, сварки, бунти, нарікання да, і так далі. Тому, тому сьогодні запрошую, брати, себе і вас, для того, щоб ми, так як захоче нас церква, так захоче і папа, щоб, щоб це Слово Боже ставало твоїм життям. І про це треба боротися, так як ти борешся, да? Про цю, е, борешся за подружжя, наприклад, чи там борешся за дітей, чи там за інші речі. Так само тут треба боротися за це духовне життя, щоб ти був наповнений цим словом. Щоб ти не, е, не нудився. Я розумію, що проповіді можуть бути різні. Десь гірше, десь краще, десь доторкають, десь не торкають когось. Але щоб ти не спав, щоб ти проснувся з цього сну духовного, щоб ти міг розбудити і міг сказати дійсно так, як оцей ізраїльський народ. Амінь, амінь.